Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Це вже друга частина минулого відео. Тут я зараз також повідкриваю контейнери, ще лишається у мене три аккаунти. Тут я не буду крутити ось той розіграш контейнера відпад, бо відпади вже викручені тут усі. А ось інші розіграші, в принципі, покручу. Спочатку почну з розіграша танків Defender. Хочу викрутити хоча б один контейнер TSL 7 Defender, спробувати хоча б. Тут можу продати об'єкт 244. Так, ну, у мене ще є два аккаунти. Поки що падає контейнер пісочниця. Зараз буде вільний досвід. А тепер, мабуть, збери їх усі. О! Прям вгадав. Угу. Ну і давайте ще трішки інші покрутимо розіграші. Ага, отут потрібно більше золота. Давайте Бураску продамо. Так, танчик непоганий, але давайте продамо вже. Бо хочу покрутити розіграші. Ось, наприклад, об'єкт. Тут є також непогані контейнери, які нам не випадуть. О, ну, пісочниця то таке, звісно. Хотілося б відпад, може, якого також не буде. Ну і давайте ще крутанем розіграш Баджер. Угу. Ось Баджера крутять поки що. Угу. Ну і давайте ще Дефендера розіграш покрутимо танків Defender. Давайте. І давайте TSL 7 Defender. Ну, угу, ну, конечно. Прям так і дадуть. І того з контейнерів мало що в нас є. Су-100 Y. Непогано досить, до речі. Ну, ось і ці контейнери, ну що вони нам дадуть. Угу. В мене є півгодини, навіть вже менше, до відключення світла, а мені ще за цей час треба записати відео. Ну і його викласти на YouTube. Тому записати. А скільки там відпаді ще? А, так нафіг мені на це витрачати. Ну, Су-100 Y це, в принципі, такий собі танчик. Можу продати. Так повідкривати розіграші. Ага, тут фігня випала.
Угу. Тепер давайте танків Defender відкриємо. О, збери їх усі, це 1000 золота буде. І потім ще раз зможемо відкрити. Ну, якщо танчика не дадуть. А танчика не дадуть. Тому відкриваємо ще раз і на наступний аккаунт, бо об'єкта продавати, чесно, не дуже хочу. О! Один контейнер TSL7 Defender, а далі за 350 золота буде. Так нормально. Давайте Defender. Угу. Доведеться, мабуть, щось продати. Бо за 350 золота. Угу. Досить непогано, але добре, вже потім повідкриваємо. Квестів вже в мене тут ніяких немає, так? Це в мене на іншому аккаунті квест, який ще колись треба буде пройти. О! Це вже скільки в мене тут цього вільного досвіду. 2 лями. Ну і давайте на наступний аккаунт. Ну і от вже наступний аккаунт, другий. <clears throat> За це відео буде 3 аккаунти. Ось тут ми вже зможемо покрутити відпад, бо тут я ніби його ще не крутив. По ідеї так, ще не крутив. Тут в мене є ВК 16801П. Можна його продати і покрутити розіграш. В тому числі і відпада розіграш. Ну як, я то крутити відпади буду, але якщо залишиться ще золото, а відпад вже не зможу прокрутити, то тоді вже покручу інші розіграші. Інші розіграші, то як, так скажемо, запасний варіант. Так, можемо ці об'єднати. І тут буде вільний досвід. Я його обміняв. Угу. Ну, в принципі, у серпні повинен бути івент як новорічний, де можна буде злити вільний досвід. І тому на всіх аккаунтах я дофігіще позливаю туди. Коли точно він буде, поки що невідомо, і як він буде виглядати теж. Але є така інформація, що він буде. Ну, або як мінімум повинен бути. <clears throat> Так от, продовжимо відкривати. Угу. Поки що нічого особливо не падає. Ну як? Падають то непогані нагороди. І от. Давайте ще покрутимо один раз розіграш танків Defender. І ще на основі, потім пограю трішки, назбираю собі золото ще на декілька прокрутів, може на один, може на більше. Але подивимось. Спочатку відкриваємо ці.
Угу. Потім ось цей контейнер один кастомізації. Потім вже відкриємо пісочницю, з якої нічого не падає. Ну і чорні скриньки. Другий рівень. Угу. Угу. Ще другий рівень. Ну, а оці давайте вже без перемотки відкривати другі рівні. Угу. Поки що немає нічого. 300 золота, майже мінімалка. І тут також 300 золота. І містики. Ну, давайте вже зараз ми отримуємо другий рівень. Так. Ну і плюс 50 тисяч кредитів, які нам нафіг не потрібні. Ну і ще 50 тисяч кредитів. Ну і давайте хоча б з другого рівня вже щось адекватне. Ага, ще гірше. Ну добре. Ну і давайте відкриваємо мегаконтейнери. 350 золота. О, тут багато всього, але без танчику. Зато я зберіг усі, це компенсація. Ну або танчик. Хоча ми розуміємо, який там шанс на танк, і танчика не буде, відповідно компенсація. От. І того маємо 4000 золота. Ось цього я в плюсі. Ось усе лайно викрутили. Ну і давайте вже покрутимо. Ну, в сенсі відкриємо ці контейнери, які випали. І відкриваємо мегаконтейнер, з якого нам падає 300 золота. А скільки коштує наступний прокрут? Угу. Не можемо відкрити, тому давайте крутимо інші розіграші. Буквально оцей два рази, інші по три. Так, баджера крутимо також три рази. Ну, два, але все ж таки. Боже, яка фігня падає. Ну і давайте крутимо тепер об'єкт 268 варіант 4. А, тут в мене такий імбо інтернет. Ну і останній. Почекаємо. Ще 5. Ну і останній вже точно. Угу. Коротше, випала якась фігня. 12 аж контейнерів пісочниця.
Угу. Ну і 0 сертифікатів, тож давайте на наступний аккаунт. Ну і ось вже наступний і останній аккаунт. Є в нас 19 хвилин до відключення світла. Постараюсь швидко записати. Ну а як вийде, то вже таке. Не знаю, чи крутив я тут хоч щось. Ну, містик повинен був крутити. Але тут у мене дофігіща і танків, які можна продати. І відповідно відкрити розіграш. Містик. Я навіть небагато містиків крутив. Так то взагалі імба. Тож давайте одразу продамо, наприклад. Ну, давайте Йоха. Продаємо Йоха. Ну і одразу покрутимо і відпади, усе, що можна. Ну, концепт, якщо буде можливість, то не продам. Ну, а якщо доведеться продавати, то тут вже вибору немає. Так, один мегаконтейнер. Один сюрприз. Непогано досить. Угу. Містичний. Так, давайте поки що на цьому все. Саме з цим розіграшем. Давайте ще містики покрутимо, які вже нарешті виправили. Угу. І останній. Два містики. Ну і давайте ще ось оці всі інші покрутимо. От цей один раз. А всі інші по декілька разів. Ось оцей два рази. Ну і оцей давайте також, в принципі, два рази. Не вистачить 10 золота, але всім пофіг. Тож, давайте зараз відкриваємо все, що можемо. Ось те, що нам випало. Угу. Хоча б добре, давайте ще щось попродаю, наприклад. Т-2020 того ж самого. І тепер крутимо ще трішки. Наприклад, розіграш танків Defender, з якого падає пісочниця. Але мені тут треба контейнери TSL 7 Defender. Чому? А тупо із-за того, що це новий танчик. А вони купляються 5 штук 10 тисяч, якщо я не помиляюсь. О, 5 штук містиків. Отут, ну нафіг його крутити. А от відпад покрутимо. Обов'язково. Угу.
І ще що можемо покрутити. Ось оцей розіграш. Ага, яка фігня падає. Ну і X10. Ну, не дуже, так сказати. Ну і давайте вже відкриваємо все, що випало. Сертифікат. Один вже є. Ну, то й добре, що хоча б один є. Давайте тепер відкриємо містики. Трішечки буду проматувати, бо їх тут ну дуже прям дофігіще. Угу. Та ну нафіг, тільки одні бустери падають. Давайте без перемотки спробуємо. Ой, фу. Ну. Бустери, так, бустери. 100 золота. Вільний досвід. Угу. 500. Ну, непогано. 500 золота — це досить непогано. Давайте хоч один сертифікат. Угу, ну звісно. І 2 дні преміум аккаунту. Ну, добре. Супер Конкюр. Ну, ось у цього контейнера падає гарантоване золото, тому добре. Угу. 20 тисяч вільного досвіду, непогано. І. Ага. І давайте тепер оцей контейнер. Давайте, може, якийсь дорогий танчик. Ну, Су-76 і. Що це взагалі за машина? Дорога чи ні? Я чесно не знаю. О, дорога, 1000 золота аж за машину. Ну, непогано. Угу. Добре, давайте вже поки що крутити відпад. Далі подивимось. Ну, постараюсь концепта не продавати. Ой, так я промотав. Ну, неважливо, 250 золота чи скільки там було. А отут 350 золота. Непогано, але, ну, в принципі, непогано. Угу. Один містик. Угу. Ну і що з містика того? 100 золота. Давайте тепер продамо Еміля. І ще покрутимо. Пропоную кожного розіграшу зараз зробити по одному прокруту. Один містик. Хоча, ну, ось такий грабіж за 588 золота, чесно, таке собі крутити. Ось оце вже краще. Бо мегаконтейнер упав.
Об'єкт 388 хоча б не так боляче. Пісочниця. Угу. Ну і останній розіграш. Танків Defender. X10. Ну і давайте один раз ще. А, пісочниця, нафіг його тепер крутити. І останній прокрут відпада. Ну, зберіг усі таке собі, звісно. Але вже добре. Мабуть, об'єкта продавати все... Ой, концепта продавати все ж таки не буду. Бо чесно, не дуже хочеться. Бо танчик тут непоганий. Ну, хоча не знаю, може і продам. Ну, то таке вже. Угу. 300 золота. І того не вистачає на прокрут тепер. Ну, хоча отут. А, так в мене ще є Су-76І. Точняк. Ну, ще давайте я бластроїда продам. Угу. Угу. Використовуємо. Надягаємо і красиво такого красивого танчика продаємо. Ну як? Ну, добре. Може і не красиво, але продаємо. Бо що в мене з голосом? Ну і давайте за одне золото крутим. Угу. Лайно падає. Краще б воно не падало. Ну і на цьому все. Зараз відкриваємо останній контейнер, чорну скриньку. Хоча не останній, тут золото ж випало. Значить, можемо покрутити ще один раз містик, поки він ще є. О, другий рівень. До речі, непогано. Фігня. Ну що ж, ось таке ж вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі.